Я була як пес.
Що, Алане? Привіт, Антон, привіт. Щось запитуйте. Будемо вам потрошки відповідати на питання. Якщо вас щось цікавить, пишіть. Всі коментарі читаємо. Поспілкуємося декілька хвилин, поки є час. Йо. От дивись. Алан. Лошиця. Загалом у нас от повна стайня. десять штук разом з лошам. От така кобилка є на продажу. Зараз темно, не видно. Батько прийде підсвітить. От така кобилка на продаж. Піду познімаю. Отак ще лошака можемо продати. Так, світло поки є. Поки є, недавно виключали тільки. От десь дві години як включили. Що, Буцефалович? Я. Такий от лошачок у нас. Йо на місце, Буцефалович.
А.
А ну посвітіть, бо хлопці питали, яка там кобила на продажу.
Зараз знайдемо їсти.
Буцефаловичеві два роки було в вересні.
Так.
дев'ятого вересня було два роки.
На.
Трошки його підгодовуємо мішаночкою.
Ось такий наш Буцефалович.
Ні, хлопці, три тисячі, три тисячі. Не дві п'ятсот, а три.
Ось така кобила, посвіти.
От. Така от кобилка на продажу.
Метр, два метри шістнадцять в грудях. Кобила жеребна. двадцять дев'ятого травня буде лоша від Рубіна. О. Е, мудра. О, така кобила, бач. О.
От що маємо. А, ні, не запрягали ще. Ще не запрягали нікого, ні лошака, ні лошиці, нікого не запрягали.
Ця була два рази запрягна, та їде в возі.
Оце я зараз познімаю хлопцям. От дивіться, який розкол лошиць.
Вони якраз от дали їм їсти.
Жеребна кобила на березень.
Вечеряють.
З лошаті.
Пишіть, коментуйте, чи подобаються вам стріми, чи проводити ще їх. Бо по вечорах часу трохи є, якщо є світло, ми би могли і потрошки стрімити.
А.
От пуша наша.
О, пушка, гу. Р, мама, гу. О, мандука, гу.
От подивіться, яка вона по висоті.
Фу. Два роки мала дев'ятого липня.
А це лошиця Майя. Це всі сестри. От, починаючи Буцефалович. От Буцефалович там. Чорна кобила. Карту донату, та я не знаю, хлопці, який зараз донат, важка ситуація в країні.
Майя.
Ліпше донатьте на Зе Се У та допомагайте, чим можете. А ми якось самі справимося.
У. Р. О.
Донату нам не потрібно, ми знімаємо відео. Це так.
Їсти коням маємо.
Їсти маємо, придбали, от познімайте, включи світло на Алана, бо це темнота.
О, у. Р, та, та, гу. О, моя. О.
Привикається, та. Така от робота у нас. Біля такого хазяйства зранку, вечір.
О. О, такий кінь. О, такий Алан наш.
Дивіться, які ножки.
У гноях, але не у біді.
Алана ні, не продаємо Алана.
То не маєте не гроші купили Алана.
Будемо проводити стріми, та. Якщо вам подобається, пролайкайте, не забувайте ставити лайки, бо це не важко. Щоб ми бачили, що вам подобається. Дивлюсь, зараз вже тридцять дев'ять,
О.
тридцять дев'ять глядачів. І тут трохи вам познімаю маленьку.
О, таку льошку, каже, можемо поміняти на білу свиню.
А от дивіться, маємо кабана.
Льошка.
Льошко кабана.
Не знаємо, чи вагітна, чи ні, можемо поміняти на білу свиню.
От дивіться. Пумба! Пумба! Пумба, пумба, пумба. Пумба ще не доїла. Іду познімаю їм. Зараз трошки, хлопці, буде темно. Поки перейдемо до, перейдемо до наступної стайні. Тут у нас наша Волга і лошичка від Волги Тиса. Тут трошки темнувато у нас. Вона хоче рватися на вулицю. Така дівчинка в нас. Гарненька. От. Наразі хлопці Алана не пускаємо на кобили. Ще самі не парували ним нічого вдома. Тільки в Румунію впустив на дві кобили. А може на другий рік будемо і пускати. Через рік, у двадцять четвертому році, якщо доживемо, все буде добре. Бо це зараз парувати, потім люди будуть казати, що кобили не жеребіють, а вже коли наші кобили породять від нього лошата, це вже інакша розмова.
От такі от коники наші. Поліна. Хепік, привіт. Та залежно дивитись, можливо, порошне сіно даєте, потрібно і від глистів обробити. Треба дивитися, чи йдуть соплі з носа. Якщо йдуть соплі з носа, то прихворіла, потрібно проколоти антибіотиками. Оля! От наша Спарта. О, вітаю, у нас вже п'ятдесят людей. Гарно. Так, Азу продали. Продали Азу разом з лошичкою. Аза поїхала на Рівненщину.
Ні.
От ще підгодовуємо їх потрохи. Додаємо їм корму. На вечір би мали більше. Привіт, Вася. Привіт. Гуліпана на Харківщину продали. Питайте, що вас цікавить, будемо вам розповідати. Які от наші коники. Ні, не знаю, за Гуліпана нічого, нічого не чутно. Сніг вже розставили, сьогодні було дуже ожеледиця, так що важко було і машиною їхати. От дивіться, там перший стоїть у нас Алан, жеребець, якого ми привезли з Польщі. Трохи темнувато, але напевно бачите. Далі стоїть Спарта, бочка, дочка Буцефала, двохрічна лошиця, це Поліна, також від Буцефала. Ця має три роки. Тут Пуша, лошиця два роки також від Буцефала. Майя також від Буцефала. Дочка двохрічна, ці дві по два роки лошиці. Це також лошиця від Буцефая, Буцефала. <clears throat> Соня. Ця кобила, ім'я їй невідоме. Придумайте самі. Тут Буцефалович, також лошак по Буцефалу. Такий коник. Чемний, ану, покажися.
Курів немає. Курів немає на продаж нас. Хочете зоріна, буде зоріна. Курів немає на продаж. Так, так, перекупи. Та щось постараюся на наступний раз придумати. З освітленням. Ні, фаліну вже продали, ми не купили фаліну. Так, ми ті самі перекупи. От дивіться, як перекупи працюють. Тримаю десять коней, я одного маю на продажу. От. Такий от у нас такий вечірній стрімчик. Волга є. Є Волга, зараз ще раз вам покажу. Та чо бомбезні, є і краще, у нас такі. Вирощені сам, самі виростили. Чорну коби... лошичку де купили? Е, в Любка на Раєві. Це його лошиця. Та відео стараємося знімати це. Я не звертаю уваги на... Вівці також є. Вівці є, але не тут. Не тут. Вівці знаходяться на фермі. Є сорок дві штуки. Пумба. Пумба. От дикий кабан в домашньому. Не було можливості її купити. Дорога була. Волга є з лошадком, так.
Чого не покажеш?
Так, я зараз йду показувати. Зараз я вже раз показував, але нові глядачі, можливо, ще не бачили, то йду. Покажу іще раз. Тут не зважайте уваги, декілька секунд буде темноти. Пумба звідки? Здалека, хепік, Пумба, здалека. З лісу Пумба. Жартую. От Волга наша.
Може бути, може бути. Чоловік купив разом з кобилою собі. Тиса. От Тиса. Тиса, ходи сюди. Ходи сюди. Я вдень запущу стрім, побачите, як вона ганяє. Так, бігає. Го-го! Найбоже. От і мама. Волга. Волга дві тисячі десятого року народження, в неї з іншої сторони є. Подивіться, що робить. О. Ну, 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 ну та вкусиш же неї чи ні? Чому та маємо багато лошиць від Буцефала. Інакше, інакшу породу коней хочемо вивести. Та завтра, думаю, коло п'ятої запустити потрібно, може трошки скоріше би було видно. Треба буде запускати стріми, бо зараз погода ніяка, відео немає можливості так знімати. Ви підкидайте цікаві ідеї для відео, будемо щось знімати. Коментуйте, пишіть, що би вас цікавило побачити. Щось придумаємо. Любкою конів познімаємо. Десь на наступний тиждень, напевно. Алан так, п'ятнадцятого грудня буде п'ять років. Копита. Якраз ось розчищали Аланові, думаю, будемо розчищати лошицям, то познімаю вам. Так, Буцефаловичу також ми вже думали декілька разів запрягати, але тут дуже була погана погода. Болото жахливе. Ну все, Тиса. Тиса! Такі от коники. Гарні ноги. Патлаті. Алана ноги.
Вася, світло, файне, тепло, файне.
Дякую за пораду. Можливо, і купимо мікрофон. Так, даємо овес.
Я таку справу хочу.
О- овес даємо.
Овес. Покажи, який овес дає.
А що, не знаю, які.
Каже, що овес даємо коням. Покажи, який овес дає. О. Є ми. Який овес. Не цигана, не, не цигана. Є. Є, оп, тр, оу.
Гарно, гарно.
О, не, не, гу, о, як танцює. Як сі та диви криво. Є. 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 А хто її бив, ви що? Бив, хто, хто б її бив? Ні. Є. Є.
Десять, десять коней, Юра.
Ргуб. Оу.
Десять коней зараз маємо.
Не, Алан. Не, Алан, не. О, не. Не. Іста не. Не, ми. Оу.
А ну, посвітіть на нього. Я фонарик.
Є тут фонарик у мене. Є, Алан, не. Не, Алан, не. Оу. Їсти хоче. От що він хоче, їсти хоче, капець. Тр, ту. Оу, мого.
То в середньому нам виходить так дві години рано, дві години вечір. Але ще дорогу не засікаємо. Ми добираємося до ферми, не живемо тут.
О, почекай, подивимося, чи нема глистів.
Виходить от така от робота. Дивимося, чи нам сіна, думаю, стане на зиму. Гов, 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 боже.
Там ще купив.
Як не стане, то докупимо сіно. Так.
У нас тепер солому їдять, не сіно. Дай спокій. Дай, так.
Сім кілометрів десь. А ну ще є ці тюбики десь тут, що ми давали від листів?
Ну десь того є йде.
Є коробка.
Бровермектин гель?
Так.
Бровермектин гель давали.
Зараз я тобі покажу, є коробка.
Коробка десь. А ну коробка, коробка тут твоя. У мусорі, ну чекай. Ну от давали. Все ми давали коням від листів. Не світіть, бо дуже плюрить. Бровермектин гель. Деяких вийшли, де ні. Знайшли оці личинки шлункового овода.
Одну велику глисту знайшли.
Одну велику глисту знайшли, а так ти бає. Ну от за десять днів треба знову їм дати.
Є, Манзу. Є, ме. Є. Оу, тата, гоу, трме, гоу. Оу.
Можна давати жеребні кобилі від глистів.
О. Це не можна, треба.
А треба, так. Коня постійно раз в три місяці проводити дегельмінтизацію.
Не назад. Коні достають кольки, як мають глисти.
Одна з причин, що де мають кольці, то є глисти і тухле сіно. Або тухлі, зерно тухле. А.
Тато розмовляє по-румунськи. I can speak English fluently. If you want, we can talk on English only.
Рррр, та-та-гу. Оу.
Any problems with that? Так що по-англійськи також ми говоримо.
Який лабач. Є, ми. Ей, ходи сюди, які там коліна в нього.
От такий от лошак. Да ну візьмі йому ногу, голку спали.
Дай ногу. А в лабу ми. О, сус пічору, о! Бий! Де яке копито лошака двохрічного. То є дев'ятнадцять грам.
Може і легше, не знаю. То і то дається добре. От це наш перший стрім. Навіть не думав, що буде так багато людей. Як вам подобається, будемо проводити.
О, ця жеребна, ця. Надіємося, жеребна, та точно жеребна, та жеребна, та жеребна.
Всі лошиці, всі лошиці, по ідеї, мають бути жеребними. Вага лошака яка? Об'єм два п'ять. Рахуйте.
А має два десять.
Ця має два десять. Множите на шість, віднімаєте шістсот двадцять.
Ця має два десять. Ця два десять, два п'ятнадцять. Метр дев'яносто вісім ця має.
Ця має. Сама худіша тиця має. Е, Спарта. Спарта має.
Метр дев'яносто вісім.
Алан має два десять. Ця має два п'ятнадцять. І кобила має два п'ятнадцять.
Оця кобила.
Продається кобила, кого цікавить.
Іде добре в возі кобила, адекватна, іде так, не так, а так як пише книжка, не шкодуєшся.
Кобила на продажу.
Ноги чисті в неї, нема ніяких ганчів.
Можемо і пумбу поміняти на коні. Якщо б хто хотів.
На свиню бомбу.
І на свиню. Ну, це ті сюди було. Треба ще завтра придумати з освітленням, і ми зробимо класний стрім такий, щоб було видно.
Е, е, ми.
А може і зранку запустимо.
Як солому їсть, видиш? Солому два літри вівса рано, два вечір. На брата, вола їсть чотири. Алан їсть, Алан їсть три літри і два літри висів.
сорок тисяч. Ми такого талісмана каналу можемо з'їсти, як Пумба.
От. Такий вечірній стрім. Тому всім дякую за увагу, за присутність. Підписуйтеся на канал.
Коментуйте, ставте лайк.
Так, переглядайте наші старі відео. Ми вас будемо радувати ще новішими відео. Будемо проводити далі стріми. Тому всім до зустрічі. Всім гарного вечора. Класно, дякую за підписку. Дякую. Всім до зустрічі.